Привіт, мої любі друзі! І ось ми з вами вже пройшли неймовірну набережну чарівної річки Аре, яка огортає Берн ніби в свої обійми. Ми зараз гуляємо з вами давньою середньовічною, хотілося сказати австрійською, але ж ні, швейцарською бруківкою, і наближаємось до катедрального собору. На цій вулиці дуже багато аркад. Я буду про це вам розповідати, показувати. Тут немає сонечка. Ніби ми хочемо того сонечка, воліємо, ховаємося від дощика, але сьогодні досить сонячний день. І тут лагідно, прохолодно і дуже гарна зйомка. І я хочу е, зробити цей перший репортаж саме біля цього фонтану, тому що кожен фонтан має якийсь свій символ. Цей фонтан зі львом. Оскільки я дуже багато часу проводжу в місті Лева, то, звісно, мені захотілося розповісти саме про цей фонтан. Водичка джерельна, вона іде з гір, вона дуже-дуже чиста. І кожен турист будь-де може не піклуватися, якщо буде в нього спрага. Він може набрати водичку з будь-якого джерела. Сьогодні я одягнута в неймовірному пуховику. Це Ван Гог, класика, ззаду так само Ван Гог, Мона Ліза, це трендові кольори. Але, як я кажу, бігме Ван Гог був українцем, адже жовто-блакитна гама, наше серденько українське. І ось тут мені на цій не дуже гомінкій вулиці, попереду катедральний храм, захотілося взяти наш прапор український, жовто-блакитний, так само, як і мій одяг, і ось тут заспівати. Нехай перший куплет гімну нашої України. До речі, мене знімає хлопець з Колумбії, з Боготи. Е, what is your name? Diego. Thank you very much. Ну що, I'll now sing uh, um, the main song of our country. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, посміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануємо і ми, браття, на своїй сторонці. Ось такий невимушений репортаж. Я сьогодні без групи, я ходжу сама. Я вітаюся з Берном, адже саме в цьому місці я перший раз. Я бачу такі родзиночки, які ти з туристом, коли ти з групою, ти не помітиш. Я зустрічаю чудових людей. Тільки що побачила дівчину, вона підходить, а ви з України? Каже, ну звісно, що з України, у мене ж прапор України. Thank you very much, dear Diego. Greetings to Colombia from uh, uh, heart of Ukrainian girl with best wishes to all our countries. Your Oksana Demyanishina. Today from Bern, tomorrow we'll see.
Я також підійду до цього фонтанчика, в мене є пляшечка, наберу водичку. І ось він, левик. Бачите? Ніби як у місті Лева, але ж ні, у Берні. Левики скрізь. А ми з вами поволі будемо рухатись до катедрального храму. А я буду розповідати вам оповідки, адже цей храм – самий головний католицький храм усій Швейцарії. Знову квіти, такі ставні гарні і аркади скрізь. А ось на цьому будинку, бачите, такі розписи. Я такі бачила в Люцерні. У Берні головна, головна мова є німецькою, але багато хто розмовляє французькою. Кожне віконечко – це неперевершена краса і шпиль головного катедрального храму. Неймовірної краси готичний храм, пізня готика. Дуже гарно, дуже. Поки я доходжу до фасаду храму, бачу ось такі медальйони на кожному будинку. Тут мавпочка. А ось тут, подивіться, які готичні барельєфи і вітражі. Яка ж краса і велич. А ось тут ще один додатковий вхід бічний. Але ми рухаємось до головного входу. Цей храм будувався з тисяча чотириста двадцять першого року аж до тисяча вісімсот дев'яносто третього, тобто, уявіть, майже п'ять сторіч. Я навіть такого не знаю в історії сонечка, скрізь аркади. І ось така площа храмова. Дуже гарно, дуже. Такий фонтанчик. Закохані туристи. І у храм, здається, можна зайти. Це, можливо, не кожного разу. Я неодмінно цією можливістю хочу скористатись. Зайдемо всередину. Величний храм, який будувався майже п'ять сторіч. Пізня готика. Виходять туристи, а я зайду. Ось мені сказали, перед моїм носом зачинили двері, і цей мужчина не пропускає. А там грає орган, і неймовірна атмосфера. А ми з вами будемо просто знаходитись ось тут, в передній кімнаті.
Тут крамничка, але це все мені не дуже цікаво. Макет храму, автентичні вітражі з п'ятнадцятого сторіччя. Принаймні потрапила хоч в першу кімнату, вони в п'ятій зачиняються, але я б могла потрапити, але б я не зробила тоді репортаж з гімном України. Я обираю те, що я зробила. Підемо далі. Площа перед катедральним храмом. Горгулі, готика. Гарно. Бачите, ось такі. А ось тут є скамієчки, на які можна присісти і розглянути храм в перспективі. Усе продумано. Дзвонять дзвони. Я сиджу на одній з цих скамієчок, поруч мій рюкзачок, і споглядаю на красу архітектури. Ми в столиці Швейцарії, в місті Берн. На площі перед кафедральним храмом. І ось тут неквапливо, не поспішаючи, можна розглянути всі деталі. Як гарно вони придумали поставити тут стільчики. Блакитне небо, комфортна температура, там те щось цікавеньке. І ось символ Берну – герб з ведмедиком. І скрізь квіти. А це Міністерство економіки з ведмедиками. Ми підемо туди, там сонечко. Міські світлини. І ось тут цілий-цілий-цілий парк з каштанами. І я думаю, що тут річка. Саме так. Я бачу, що там плотина, гірська річка завертає своє русло, адже Берн розташований на півострові і сучасний міст. Фортифікаційні стіни, катедральний храм, парки, краса. І ось тут через цю таку плотину річка повертає півострів, який омивається річкою Аре.
Берн. Сучасний парк, стільчики, відпочивають люди, краса Берну і катедральний храм. Ось така у нас з вами вийшла прогулянка неймовірним Берном, столицею Швейцарії, в жовто-блакитних кольорах. З любов'ю, ваша Oksana Demyanishina. Славень ми заспівали, з колумбійцями познайомились, у храмі побували, річку Аре побачили. Подорожі будуть продовжуватись. Обійми з неймовірного Берну.